Нема нікого, тільки ти. За сотню клятих кілометрів. Я голим-босим буду йти серед зими в старому светрі, по бездоріжжю і в туман, полями, вкритими снігами. Я буду йти, смалити план, давити в землю біль ногами. Нема нікого, тільки ми. Я сотні літ шукати буду ключі від нашої тюрми. Нема вини, немає суду. Тебе тягає по світам, кидає в море, б'є об скелі. Я мудрість віддаю літам, проводжу в небі паралелі. Нема нікого, тільки я. Струна заплаче і порветься, зупинить серце скрипаля і на тому світі десь озветься. Я бачу тих, кого нема. Я чую те, що зупинилось. Змішалось світло і пітьма, і вже нічого не лишилось. Нема нікого, тільки Бог вмикає в парку каруселі і робить так, щоб я не здох. Він місить свіжі акварелі. Я голим-босим буду йти за сотню клятих кілометрів. Я знаю, там чекаєш ти серед зими в старому светрі.